Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з рідних Чернівців. Поступово я налаштовуюсь на течію і енергетику свого рідного місця. Це абсолютно інші вайби, ніж у Львові. У Львові життя вирує, і це просто апріорі. І львівські трамваї, площа Ринок, і тебе понесло-понесло, захопила площа, події, люди, музика. І це чарівно, для мене це дуже органічно. В Чернівцях все лагідно, м'яко, тепло, по-дружньому. А усі привіт, привіт, привіт на кожному кроці, коли ти починаєш готуватися до зйомки, і на протязі 3 хвилин на Кобилянській ти зустрічаєш біля 15 знайомих і обнімахиси. І це все це настільки лагідно, що це дуже-дуже підкупає. А ці вулиці тихого центру, вулиця Саксаганського, вулиця Українська, ну що казати, що казати. Ну а потім Кобилянська, яка так само тебе просто підіймає і несе в течії свого чарівного місця. Сьогодні вечір 18 січня 2025 року. І сьогодні ми поспішаємо на знакову подію, яка відбудеться в нашому колишньому єврейському домі, за мого дитинства палаці «Текстилка», а тепер це наш обласний палац культури міста Чернівці на Театральній площі. І сьогодні театр, Народний театр імені Агеєва під керівництвом неперевершеного Івана Даніліна будуть приймати участь у міжнародному СТУС ФЕСТ 25, в якому приймають участь 7 континентів, 7 країн, 20 міст і буде біля 50 подій. Чернівці, як зазвичай, не стоять осторонь. І сьогодні буде читання акторами Народного драматичного театру імені Агеєва під керівництвом Івана Даніліна, якого я особисто дуже поважаю, тому що Іван Данілін – це наш Гамлет світла, неймовірно талановитий, харизматичний, дуже скромний мужчина і митець, який заслуговує на визнання не тільки нашого кола, близького кола, а й держави. Це моя точка зору, і міста. Якщо дотичні до теми дивляться ці репортажі, ну це просто такий конкретний посил для цього. Тому що коли йдуть нагородження і вибрання лауреатів будь-якої премії, то у нас є гідні серед гідних. І Іван Данілін, і Інна Даніліна. Це люди, які запалюють нам наші ліхтарі на Кобилянській в тому числі, які допомагають разом з паном Ярко проводити театралізовану екскурсію, які виховують дітей в колишньому палаці піонерів, театральній студії, і це все під час війни. А це цілі покоління. З одним з них, з Назаром Ткачуком, я була в волонтерському штабі, і я просто особисто від себе можу сказати, от такий от хлопець, справжній наш, Тому респект театру Агеєва. І тепер саме про цю подію. Василь Стус. Василь Стус – це людина, яка він народився в 1938 році, 6 січня. Він ровесник моєї мами. І свого недовгого життя на протязі 47 років, а помер він, ну, можна сказати, загинув, замордували, можна ось так сказати, в 85-му році. Це тоді, коли я закінчила школу, це був такий, ну, просто розквіт застойного періоду. Це ще було задовго до незалежності, і це ще було перед перебудовою. Це людина, яка 13 років за свою позицію, яка була незламною, яка була завжди правдивою, пасіонарною, був 13 років провів в таборах, можна сказати, в концтаборах. Хоча це був Радянський Союз, але воно нічим не відрізнялося від тих, коли були під час Сталінщини. Він був і в Мордовії, і на Калимі, і його зазвичай тримали в карцерах. Це просто як знущалося над людьми і фізично, і морально. Йому не дозволяли зустрічі з близькими. Це людина, яку просто замордовували, а він залишався нескореним. Крім того, це людина неймовірного таланту, поетичного, творчого, це пасіонарій України. І ви знаєте, я так багато спілкуюся з багатьма людьми по світу, і я хочу сказати, що українці настільки Богом поцілована нація, що і серед сучасників таких людей, і серед молоді, ну, може, не такої потужності, але ж є немало. Те, що надихає, це те, що дає віру в нашу перемогу, це те, що говорить про наш український дух. І сьогодні я прокинулася в лагідному настрої, я, слава Богу, відіспалася і ніби добре себе почувала. Але потім я відкрила, взяла телефон в руки, і мені з Києва прийшли повідомлення від моїх друзів, які пишуть коротко, лаконічно, але пишуть про те, що сьогодні відбулося зранку в Києві. Це мої райони, Лук'янівка, просто, ну, 200 метрів від мого будинку, прильот, там завод Артема, і ці кляті орки саме хочуть влучити туди. І біля станції метро, біля торговельного центру «Квадрат», просто величезна яма, яр, тече вода, тому що понівечені комунікації, урядовий квартал, Інститутська, поруч Нацбанк, ну, тобто це історичний центр Києва, вибиті вікна аж до Палацу офіцерів напроти Маріїнського парку, тобто центр-центр, центральні райони Києва. Мужчина на Лук'янівці в автомобілі згорів заживо. Розумієте, ось саме за це такі пасіонарні особистості, як Василь Стус, віддали своє життя. Саме за те, щоб ми ніколи з тою русньою не мали нічого спільного, а мали свою точку зору. І незважаючи на те, ви знаєте, от що хочу сказати, не так, як в фільмі «Свадьба в Малинівці» Попандопуло, власть змінилась, і у нас змінилася точка зору. Тобто, якщо ти маєш свою позицію, незважаючи на те, чи хто був владі, чи хто тобі дає поїсти, ти маєш свою точку зору. Це про волю, це про гідність, це про вільність. І коли я кажу, що бути вільною людиною в будь-яких сенсах, ментально, енергетично, фізично, фінансово, це сама велика розкіш, яку може дозволити собі людина, і це саме так. За це віддали своє життя наші патріоти, такі як Василь Стус. Віддають кожного дня наші хлопці. Тому що у Львові майже через день я це бачила, біля 12-ї години привозять наших героїв до гарнізонного храму Петра і Павла і їх відспівують. Про це мені розповідав сурмач міста Лева в приватній розмові, коли я знімала репортаж, де він грав на трембіті, пан Ярослав Симків, і він грає з ратуші пісню в проводи наших хлопців. І труни ставлять перед ратушею, капелани військові відспівують, і на щиті хлопців везуть через ось все місто Лева на Личаківське кладовище. Я не з... Хлопці, які будь-хто стають на коліно, знімають головні убори. Сльози котяться градом. Величезну, величезну ціну ми платимо за нашу свободу. Але я впевнена, що наша молодь, наші прийдешні покоління це будуть пам'ятати. Ніколи, ніколи українці не стануть на коліна. А ті, які псевдо, які починають розводити теревені із диванів казати «Ханука, не Ханука», ще щось і так далі. Розумієте? Це не про українськість, це не про толерантність, а це про сховані комплекси меншовартості. Справжні українці – це про справжність, про свободу, про волю, про дух козацтва, який ми маємо щастя нести через віки. А зараз я хочу доєднатися До цього неймовірного дійства і по можливості зробити прямий етер, щоб якомога більше людей побачили цю подію. Сьогодні Чернівці доєднуються до СТУС ФЕСТ 25, і ми не будемо в цьому винятком. До нових зустрічей, мої любі! З любов'ю, ваша Oksana Demyanishina з Чернівців, серця нашого міста, артерії щастя і любові, вулиці Кобилянської. Місто моєї любові, місто мого дитинства, місто мого відновлення затишку і лагідності. Мої улюблені Чернівці, наші Чернівці.